Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ось як цікаво, щойно ми з вами говорили про проросійських політиків Європи, це стосовно Сільвіо Берлусконі, але Олександра Лукашенка не можна назвати проросійським політиком, тому що швидше він російський політик в Білорусі. І європейським диктатором його теж не можна назвати, тому що яка там Європа, послухайте, він Білорусь перетворив на колонію Росії. Сучасну колонію терористичного утворення під назвою Російська Федерація. Цікава інформація надійшла від білоруських опозиціонерів, які зібрали докази причетності цього самого Олександра Лукашенка, білоруського диктатора, до викрадення українських дітей. Це серйозно, шановні, це серйозно. За це Путін вже отримав ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Так от, про збір доказів повідомив радник Світлани Тихановської Франак Вячорка. З нами зараз на зв'язку Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня.
А білоруському диктатору якось вдавалося постійно петляти, що називається. Тобто він абсолютно все життя був проросійським, але як справа доходила до якоїсь обструкції, він робив якусь заяву, і європейські політики починали в якусь конспірологію, мені здається, грати про те, що все, він вже зрадив Путіна, що він подає сигнали якісь там. Все це насправді не так, безумовно. Просто він хитрий, хитрий диктатор. От на сьогодні докази причетності режиму Лукашенка до крадіжки і депортації українських дітей нарешті спрацюють, на вашу думку? Лукашенко отримає аналогічний ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду в Гаазі, що вже сталося стосовно Путіна і Марії Львової-Білової?
Ну, пане Дмитре, ми належимо з вами до тих людей, які не мали сумніву в тому, що Путін і Лукашенко – це повністю суміщені близнюки, особливо в політичному сенсі, особливо в сенсі тих злодіянь, які вони чинили всі ці десятиліття і проти власного народу, а з початком війни 2014 року проти України і українців. І стосовно того, які будуть видаватися мандати на арешт, затримання і звинувачення, то я не бачу різниці у діяннях, злодіяннях Путіна і злодіяннях Лукашенка. І відповідати вони будуть і один, і другий, як союзники, як організатори агресії проти України. А хто і як говорив, Ну, це справа політесу. Розумієте, в правовому процесі, особливо такому як кримінальний, безумовно, для того, щоб зволікати часом, і один, і другий, коли будуть сидіти на лавці підсудних, будуть вживати найрізноманітніших кроків для того, щоб тягнути час. Але життя і право такі, що їх надурити не вдасться, так як вдається водити за ніс і тортурами лякаючи власний народ, чи тих наївних довірливих політиків у світі, які одному чи іншому в той чи інший період довіряли. Лукашенко і Путін – це рівнозначні злочинці. І вони сядуть на лаву підсудних і будуть відповідати за всі злочини і проти власного народу, і проти українців, розв'язавши цю війну, яка вже 10 років іде, причому іде з брехливим інформаційно-психологічним обслуговуванням і одурманенням світу. Я переконаний в тому, що це теж буде пред'явлено їм як звинувачення, тому що в такий спосіб, заряджаючи свої інформаційні джерела, а вони тотожні, а вони дурили й дурять, продовжують дурити світ, а тим самим намагаються утекти від звинувачення в тих злочинах, які вони чинили. І питання видачі ордерів – це, з моєї точки зору, лише питання часу, коли буде запущено процес притягнення їх до судового слідства і до судового звинувачення.
Пане Романе, давайте з вами зараз перерахуємо, за що, на нашу думку, Лукашенко також має відповідати. Це, я не знаю, чи зараз хтось порахував, і ну, я сподіваюся, що українська розвідка цим займається. Так, це обсяги передачі російським окупантам білоруської військової техніки, використання території Білорусі для обстрілів України, навчання російських військових. По суті справи, Лукашенко перетворив Білорусь на такий великий полігон для російських військових. От всі ці ознаки воєнних злочинів, вони справді поступаються для міжнародної юрисдикції злочинами проти дітей. Тобто, насправді, ну так влаштовано, мабуть, європейську цивілізацію, що злочини з депортації, з викрадення дітей, вони є на першій позиції, чи не так?
Ну, от злочини такі, які стосуються злочинів проти дітей, а наступні – це гвалтування, наступні – це тортури, це перелік, неповний перелік тих, які входять в цей блок злочини проти людності. І насправді Тема злочинів проти дітей, вона якби завжди звучить і проти жінок, вони завжди звучать на першому місці. І насправді, чому ця тема зараз піднята? Тому що рівень доказовості по ній в обох випадках, і проти Путіна, і проти Лукашенка, найбільший. Причина тут у тому, що вчиняючи ці злочини, і один, і другий, вони не усвідомлювали, що, власне, рівень міжнародної кримінальної відповідальності і процедура дізнання в цьому відношенні, вона носить елементарний характер. І вони вважали, очевидно, що ця процедура рівна тій, яка є по інших будь-яких злочинах. І тому і вищі посадові особи, і середні, і ті ж виконавці, вони не якби нехтували цими речами. Насправді вони самі вимостили собі дорогу до судового процесу, до притягнення до кримінальної відповідальності за злочин. Але повірте мені, що в цьому процесі все це буде поставлено через кому, бо те, що стосується злочинів проти людності, це перелік майже 16 категорій злочинів, які з точки зору їх акцентування важливості є однозначним. Але емоційно те, що суспільство сприймає і емоційно вражає і б'є суспільство, це, власне, злочини проти дітей, злочини проти жінок.
На вашу думку, через кому буде наступний, я вважаю, злочин Лукашенка і Путіна – це розміщення тактичної ядерної зброї на території Білорусі. Нещодавно два диктатори зустрічалися в Сочі і навіть видали там кінцеву дату, коли це вже станеться, це початок липня цього року. Це буде також занотовано міжнародними трибуналами і судами, оскільки йдеться про порушення всіх можливих угод про нерозповсюдження ядерної зброї, про відкриту скриню ядерної Пандори, що називається, і, власне, і про порушення навіть того ж самого сумно відомого Будапештського меморандуму.
Перше, безумовно, так. Друге, я би був до цього дуже уважним, бо є процес підписання говоріння, підписання документів, завезення і фіксування того, що завезли. А поки що все це носить декларативно-формальний характер, і говорити про те, що в означені терміни це буде реалізовано, я маю величезні сумніви. Розуміючи прекрасно, що таке шахти для збереження відповідної зброї, для її обслуговування необхідні умови і так далі, я розумію чудово, що все це поки що на даний час використовується як певна інформаційна атака. Причому в даному випадку білоруський диктатор, він мислить приблизно так, як мислить московський фюрер. Що в зв'язку із тим, що весь світ сьогодні весь час обертається на те, а як зреагує на чергову допомогу Україні від світу фюрер московський, і чи не вдасться він до ядерного шантажу, це та ж сама логіка, якою ведеться сьогодні і Лукашенко. Натомість треба розуміти, що Росія, навіть зробивши, якщо зробить цей крок, вона не дасть подібні озброєння під контроль Лукашенка. Але Лукашенко в цій ситуації підпаде під статті, про які ви говорите, щодо нерозповсюдження ядерних озброєнь, порушення відповідних угод, в тому числі і Будапештського меморандуму. Звідси очевидно, що роблячи цей крок, Лукашенко сподівався на свого роду воєнно-політичну реакцію світу, а насправді він собі ще одну статтю намалював звинувачень, яка стосується розповсюдження ядерних озброєнь. Що стосується самого Путіна, то тут мотивація зрозуміла. І це той випадок, коли при реалізації розміщення навіть невеликої дальності, навіть невеликого тонажу ядерних озброєнь, треба розуміти, що використання його з чужої території, воно якби розділяє претензії в кримінальному звинуваченні стосовно Путіна і Лукашенка. І тут розрахунок Путіна, власне, на те, з чого і починалась операція 24 лютого, це атаки з території Білорусі. Тому тут світу треба задуматися над тим, чи розтягувати цю резину, і чи цей аргумент ядерного шантажу взагалі використовувати як аргумент в нинішній воєнно-політичній ситуації в світі. Я, можливо, заскладно зараз кажу.
Та-та, ви, пане Романе, якщо простіше казати, то Путін нібито хоче сховатися за ширму і сказати, ну, це ж не ми погрожуємо тактичною ядерною зброєю, це Лукашенко, це Лукашенко.
Я просто абсолютно правильно. Так, я дуже дякую, що ви мене протрактували. Я боюся трохи перейти межу тут у відвертих формулюваннях, розумієте? Тому я заскладно пояснюю, але тут якби одне думається, а насправді, ну, як мислять два диктатори? Вони мислять як диктатори. І кожен будь-якою дією намагається себе прикрити, в тому числі перепхнути відповідальність на того, хто знаходиться поруч. Але насправді і один, і другий тільки піднімають об'єм звинувачення і дописують собі статті кримінального кодексу щодо пред'явлення їм звинувачень.
Але розтлумачте, пане Романе, чи не потрапляє Путін і Лукашенко тут в політичну пастку? Адже, в принципі, вони проголошують те, що вони створили, союзну державу Росія-Білорусь. І це означає, що сховатися за цією ширмою, що це не я, це вот білоруський лідер, ну, буде просто неможливо.
А справа в тому, що згідно міжнародного права під цю позицію попадають в тому числі і Іран, і навіть Китай. Бо оця торгова взаємодія, постачання комплектуючих чи навіть комплектуючих подвійного призначення в період війни, і навіть Казахстан, який довгий час, да і зараз, по суті, є воротами обходження санкцій, він теж попадає під цю статтю. Тому їм усім треба задуматися над тим, що, вчиняючи подібні дії, вони тільки збільшують об'єм претензій, звинувачень на свою адресу. По-перше, ніхто із них за цим не сховається. По-друге, їх не врятує тут ні Євразес, ні союзна держава. От, але і союзна держава, і Євразес тільки будуть додатковими аргументами звинувачення і одного, і другого, що вони насправді ідеї торгово-економічної взаємодії, кооперації перетворюють в механізм агресії, механізм поширення ядерних озброєнь і так далі, що категорично забороняється і проти чого фактично в особливих інституційних конвенціях, які приймалися і в Женеві, і Організації Об'єднаних Націй, зазначається. Тому тут можна однозначно сказати, що всі ці кроки – це кроки злочинні, за які рано чи пізно вони будуть нести відповідальність.
Я ось що собі думаю. В Північно-Атлантичному альянсі в Німеччині починаються наймасштабніші навчання бойової авіації. І, можливо, це також реакція на ось ці погрози. Тобто члени Альянсу готуються збивати практично все, що може летіти з боку російсько-білоруського Оркостану.
Ну, справа в тому, що оця планування на цей рік навчань і в Північно-Атлантичному блоці, і в Індотихоокеанському. Тут треба сказати про те, що на зустрічі в Сінгапурі, в діалозі Шангрі-Ла, там було анонсовано 6 навчань впродовж цього року, теж ракетно-космічних військ, систем протиракетної оборони, систем ПВО, військово-морського флоту Японії, Австралії, Індії, Сполучених Штатів Америки, Великобританії. Тобто і всі вони насправді, ці навчання присвячені загрозі, умовній загрозі ракетних обстрілів, причому ракетним застосуванням ракет стратегічних, тактичних ракет. І, власне, в обох регіонах сьогодні відпрацьовується свого роду щит, протиракетний щит, щит ПВО проти тих дій, які на сьогоднішній день особливо виділилися в російській агресії проти України. Тут є особливість, на яку треба звернути увагу, тому що вона руйнує поняття лінії фронту, вона руйнує поняття тої війни, до якої ми звикли, читаючи книги, дивлячись фільми і так далі. І це та війна, до якої сьогодні Росія веде світ. І не випадково і в рамках НАТО, і в рамках АУКУС на цей рік запланований цілий ряд навчань. Кількість цих навчань, вона планується більше десятка, де відпрацьовуватиметься, власне, системи протидії космічним і ракетним озброєнням.
Пане Романе, ви згадали Китай. Так, і тут якась інтригуюча така історія сталася. Значить, Рамзан Кадиров показав китайську техніку. Такий ролик записав, бронетехніка, там, бронемашини різні. І в Пекіні на це відповіли, що не знають, звідки у найманців Кадирова з'явилась китайська техніка. Ну, не знають люди. Про це повідомив офіційний представник Міністерства закордонних справ Китаю Ван Веньбін, про те, що Китай не знає, звідки там все це взялося. Це така гра, коли росіяни через Рамзана Кадирова показують, що Китай їх підтримує, а Китай робить відсторонений вигляд і здивовані очі. Що відбувається, на вашу думку?
Та ні, справа в тому, що все лежить на поверхні. І Іран робить вигляд, що він не постачає до Росії шахеди, він не постачає ракети, а Китай робить вигляд, що він не постачає техніку військову, що він не постачає комплектуючі для ракетних озброєнь. Тобто це лише, скажімо, вигляд подають. А в чому зацікавлена сьогодні Москва? Не просто про це говорить, це показати і залізобетонними канатами прив'язати до себе Пекін. Ну а Пекін, знаходячись в колосальній інвестиційній залежності і від Європи, і Сполучених Штатів Америки, він вже так юзає той Сі Цзіньпін на стільці, що він скоро штани протре там. От насправді, звернув вашу увагу теж на нещодавні виступи міністра оборони Китаю, який чомусь накинувся на Європу, потім на Сполучені Штати Америки з критикою щодо загроз. А, власне, якщо бути відвертим, то якщо забрати інвестиції Сполучених Штатів Америки і європейські інвестиції в економіку Китаю, то там навряд чи можна буде говорити про те, що Китай здатен буде вирішувати проблеми продовольства, продовольчого забезпечення. Звідси очевидно, що і Китай, і Іран, я не можу, на жаль, роз'єднати роль Ірана і Китаю в питаннях допомоги Москві, тому що я розумію, що світу важко сьогодні визнати те, що насправді сформована вісь Мінськ, Москва, Тегеран, Пекін. Але вона сформована і треба готуватися проти протидії цій осі. Уже ж видно, як Іран наточує свої війська на Близький Схід. Вже видно, як все більше і більше Китай погрожує Тайваню. Ну, тобто, якби концептуальні глобальні напрямки розвитку загроз, які породжені агресією Москви проти України, вже очевидні, зрозумілі, в тому числі як формування цього чотирьохголового змія.
Ну, тобто ми з вами зараз констатуємо, що Росія хоче кров'ю прив'язати до себе Китай. Так? І от, як на мене, це таке порушення ієрархії, коли молодший партнер нав'язує волю старшому партнерові і намагається, ну, по суті справи, замарати його кров'ю українців.
Це, пане Дмитре, я з вами дискутую на цю тему.
Які контрдії?
Та не є й Росія молодшим партнером Пекіна, не є і ніколи не була. У цій четвірці ведучу роль відіграє Кремль. І Пекін поки що відчуває слабину, і суть цієї слабини полягає в ядерному відставанні. Сі Цзіньпін і його оточення, як представники догматичної червоної диктатури, вони моляться тим же самим божкам, що й в Кремлі. Для них страх – це є ключова дія, і в цьому величині страху Пекін поступається Москві. Тому тут ключову роль, хочемо ми того чи не хочемо, відіграє московський фюрер. І зрозуміло, що там можна аналізувати економічні відносини і так далі, але я ще раз хочу звернути увагу всіх на те, що це тоталітарні режими. У них зовсім інша шкала цінностей, у них зовсім інші пріоритети і методологія їх реалізації. Він все
Пане Романе, Маємо зараз фіналізувати. Ну, по суті, ми вже з вами фіналізували. Я тоді дуже коротко скажу, і нам всьому цьому треба протидіяти і робити це ефективно. Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України, з нами був на зв'язку. Пане Романе, вдячний вам. Дякую вам, шановні наші слухачі. Для вас працював Дмитро Тузов. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.